А ну пробуй, що це? А ну що це, Альфа, вкусно чи не дуже? А Златочка буде кушати? А ну, Златусь, спробуй. Пробуй, що це? Що це таке? Боже, а всього п'ять штучок. А надо ж нам шість, як ми будемо потім ділити? Як же ми будемо ділити? Ну що, вкусненько чи не дуже? Красунчики вони гуляли. Боже, як їм жарко, сьогодні на вулиці тепло. Ох. Літо в повному розгарі вже.
Ага.
тридцять градусів на вулиці. В тіньочку.
Да, Мірашка.
Міраша, ти сама перша з'їла?
А ну, Міраша.
Нічого собі.
Міраша?
Альфочка теж молодець, на моя зайка. От красунька.
Міраша, голос. Не? Златочка, Златочка.
Злата, ми будемо зараз з Мірашею ділити оцей кусочок напополам, тому що, правда, в нього такий запах.
Напополам.
Мої ручки, бідні ручки мої. Що то воно ще й не ділиться.
Все?
Слушай, Альфа, ти глотнула вообще?
Альфа, ты со скоростью света. <laughs>
Хтось хоч жує? Так, ти вже з'їла своє. Злат, прости, оце такий маленький кусочок залишився. Все, все нема. Нема, все, закончилось, все, все, пустой пакетик. Нема, нема, зайка, нема. Надо було брати два пакетика. Скажи, взяли один пакетик. Собаки, значить, три, а пакетик один.
Альфа.
Вообще не порядок. Вообще не порядок. Що за дівчата? Що це за дівчата?
Злата так просилася и на четвереньки становилася.
Скажи, беруть дві, два, дві собаки і два пакета.
Вообще ужас.
Сьогодні взяли три собаки і один пакет взяли. Да?
Ага.
Собака улыбака.
Мірашка, Мірашка.
Надо маме сказать, что вкусно, да?
Альфочка.
Вкусная была. Вкусная колбаска сегодня была. Сразу съелась.
пятьдесят тоже на поглажку. Альфа.
Ой, ой, ой. Ой, так вас купила, вас купила, вас. Ого, пух летить. Гляньте, в мене тепер рука грязна.